Які є поважні причини неприбуття до територіального центру комплектування колишнього військкомату у дві тисячі двадцять третьому році? Друзі, поважними причинами неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного чи резервіста до територіального центру комплектування та соціальної підтримки є: перше – це хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, які проживають разом із військовозобов'язаним чи резервістом, у разі неможливості догляду за хворим іншим близьким родичем. Друга поважна причина неприбуття до територіального центру комплектування – це здійснення стосовно військовозобов'язаного чи резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або кримінального покарання, яке робить неможливе його прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ссылка на постанову, в якій вказано поважні причини про неприбуття до Т Ц К, буде викладена під відео в коментарях. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.